дев'ятнадцяте жовтня для школи номер чотири та всіх її учнів, нинішніх та колишніх, велике свято. Школі виповнилося тридцять років. У цей день на учнів очікувало чимало сюрпризів, серед яких майстер-класи, на яких дівчат вчили плести коси і робити ляльки-мотанки, а всіх бажаючих знайомили з технікою орігамі. Гудів і спортзал, тут проходила шкільна спартакіада, влаштували і осінній ярмарок, і ще чимало виставок, зроблених учнями та їх батьками, здебільшого теж колишніми випускниками четвертої школи.
На сьогоднішній день у нас в школі чотириста п'ятнадцять, то ті, хто дітей привіз сюди, сто сімдесят два. Тобто батьки тут вчилися, вони привели своїх дітей. Тобто, в принципі, що мікрорайон, значить, наш, і він йде сюди, вчить своїх дітей. Тобто проти школи ніхто з батьків не налаштований.
Зараз в школі працює тридцять два вчителі, з них дев'ятнадцять першої категорії. Приходить на роботу і молодь. Школа може пишатися своїми учнями, вони займають перші місця на олімпіадах та перемагають в різноманітних конкурсах. На базі закладу створений найкращий музей бойової слави.
Отрадно те, що виграли багато олімпіад. Наші в минулому році були в Європі, наші діти були за переможця обласних олімпіад, тур по Європі, Франція там і так далі, Венеція. Настрій у всіх здатний, щоб в цьому році ще більше виграти. <laughs> Саме головне, це те, що все-таки виходять діти і дякують.
На свято до школи запросили колишніх учнів, вчителів-ветеранів, нинішній колектив. Багатьох нагородили грамотами за їх працю та допомогу школі. І для всіх присутніх влаштували концерт.
Ну, я поздравляю всіх, всіх, хто вчився в четвертій школі, хто е, здобув освіту і згадує нашу школу, хто привів сюди своїх дітей, хто хоч якось був пов'язаний з історією нашої школи і з цією датою. Ну і побажаю благополуччя сімейного, родинного, успіхів в роботі, в житті, любові, багатства, щедрості, ну і довгих років життя, саме головне.